Смачненьким треба ділитися.
Доброго ранку, друзі! І з днем народження нас! З днем народження дев'яносто один і вісім еф ем, з днем народження нашу передачу найсмачнішу на Буковині «Зефір». Перед мікрофоном, як завжди, для вас працює Наталка Пазюк, і ми розпочинаємо. У цей особливий день ми з вами приготуємо особливий десерт. Його вважають найбільш корисним серед десертів. Він такий пухкий і дуже смачний, а ще він витончений, адже має французьке коріння. Готуємо з вами зефір. Отож, для того, аби приготувати класичний зефір, дуже часто з екранів телевізорів чи в різноманітних кулінарних книгах та журналах ми бачимо рецепт зефіру, у якому основним складником є желатин. Все те, що на желатині, не зефір. Справжній зефір готували, готують і готуватимуть на агар-агарі. Це приправа, яку можна купити в багатьох великих супермаркетах нашого краю. Так само всі говорять про те, що потрібно спеціальні яблука вибирати, вони мають бути обов'язково зеленими тощо. Чесно сказати, я теж так думала, що все ж таки яблука відіграють дуже важливу роль. Так, вони відіграють велику роль, саме зелене яблуко, але я готувала зефір на лаймовому пюре, на пюре банановому, на вишневому пюре, на малиновому, ожиновому, полуничному. Дуже-дуже багато різних видів, і щоразу в мене виходив хороший зефір. І навіть на пюре з червоних яблук теж виходить дуже смачний зефір. Я не знаю, чому секрет. Можливо, секрет в досвіді приготування чи ще щось, але він вдається майже з будь-якого фруктового пюре. Якщо ви вперше готуєте зефір, то краще візьміть все ж таки зелені яблука. Ну і далі робимо наступне. Беремо триста шістдесят п'ять грамів яблук, зі шкіркою беремо їх, помитих, почищених і варимо двадцять п'ять хвилин. Додаємо дві столові ложки, можливо, води, але якщо це морожений фрукт, то води ніякої не треба додавати, а просто їх проварити двадцять п'ять хвилин. Отож я вмикаю.
Коли наше пюре готово, нам потрібно його перетерти крізь сито. Беру ситечко і перетираю. Дорогі радіослухачі, дуже зручно перетирати вінчиком через ситечко яблучка або ж інше пюре. От у нас має вийти сто двадцять п'ять грамів перетертого вже готового пюре до вживання. Тепер воно має проваритися із цукром. Засипаємо сто грамів цукру і доводимо лише до кипіння. Тобто цукор має просто розчинитися, і тоді наше пюре буде готовим. Тож, ще раз варимо. Цукор наш розтопився, пюре наше готове, а тепер воно має охолонути до такої не кімнатної температури, а воно має бути холодним, насправді холодним. І тому ми його навіть трошечки охолодимо так, а трошки покладемо в холодильник. А за цей час, друзі, п'ємо каву, чай, смакуємо чимось солоденьким і насолоджуємося днем народження дев'яносто один і вісім еф ем.
Ото була весна, твоя моя весна, мене взяла весна, тобі дала вона. Ага, ага, oh, baby, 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 oh, baby, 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 baby. Wow, baby, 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 baby. Every time, baby, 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 take it down, твоя весна, моя весна. Ooh. А то була весна, Мені дало весна. Yeah. Так era весна. Yeah. Іди сюди, моя весна. Yeah. Oh, yeah. Ah, ah. Baby, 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 baby. Oh, baby, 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 baby. I'm baby, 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 baby. Baby, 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 моя весна.
Доброго ранку, друзі! Ми вітаємо себе і вас із нашим днем народження. Ми ще такі юні, нам лише рік, але ми вже вас так всіх полюбили за цей рік і готові для вас працювати ще багато-багато років. Наше пюре вже охололо, ми виймаємо його з холодильника. І тепер ми переходимо до важливого такого етапу приготування зефіру, тому що нам зараз треба буде це все збивати, варити сироп одночасно. Для першого разу це досить складний етап, але ви просто добре налаштуйтеся на нього, і тоді у вас обов'язково все вийде як найкраще. Розказую далі всі секрети. В багатьох рецептах пишуть про те, що потрібно агар-агар замочити на декілька годин з цукром для того, аби він краще працював. Нічого подібного, перевірено. сто двадцять п'ять грамів нашого пюре з цукром ми заливаємо в чашу міксера або просто в якусь миску для того, аби ручним навіть міксером збивати, і все у вас вийде чудово. Одразу ж таки я додаю сюди один білок. Білок цей тримала при кімнатній температурі один день. І зараз починаємо поволі збивати. На високій швидкості, ну десь такій не на найвищій поки що, але на досить високій, ми починаємо збивати наш білок з пюре. Поки збиваємо білок із пюре, ми кладемо на вогонь наш цукровий сироп. Як його зробити? Ми відважуємо п'ять грамів агар-агару. Так. Заливаємо його водою, беремо сімдесят п'ять мілілітрів.
Налили воду і засипаємо туди двісті грамів цукру. Перемішуємо, вмикаємо середній вогонь і, помішуючи дерев'яною ложкою, це найкраще, будемо варити цукровий сироп без використання кухонного термометра. Так, так, друзі. Коли воно закипить, оцей цукор з агаром і з водою, ми варитимемо його ще п'ять хвилин. Це майже точний час, але ви постійно помішуйте і дивіться, якщо ви піднімаєте ложечку з тим сиропом і виливаєте з неї, то має утворюватися такі невеличкі ниточки, ніби він так має спадати ниткою такою. І тоді сироп готовий. Але я вам гарантую, що після п'яти хвилин варіння він теж буде сто відсотків готовим. Дуже добре, якщо у вас уже, наприклад, меренга, оця яйця із пюре збилися, ви можете навіть зупинити. От в мене я бачу, що вже все, а сироп ще не доварився. Вона має бути такої щільної консистенції, вона має нагадувати вже готову меренгу для випікання, тому добре збитий білий колір, яскравий, ви будете бачити, це магія, це просто магія, коли це все перетворюється. Ви можете зупинити або ж покласти ваш міксер чи то блендер на найнижчу швидкість, хай воно просто легенько перемішує, поки доварюється ваш сироп. Постійно лише перемішуйте, щоб агар-агар не приставав до дна вашого ковшика, в якому ви варите це все. Все, настав час. Я беру сироп, заливаю його, вмикаю найвищу швидкість в міксері, аби він збивав білок, і тоді ми вливаємо цей сироп. Ось, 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 швиденько, швиденько, все. Влили, і тепер оця вся суміш має збиватися ще хвилин п'ять. Коли ви відчуваєте, що чаша вже холоне, значить процес пішов і процес пішов на краще. Головне не перебийти його, тому що агар-агар при сорока градусах він вже починає застигати. Так, все, минув час, наш зефірчик готовий. Тепер ми його викладаємо в кондитерський мішок з насадкою. Ми будемо зараз його викладати, оцей зефірчик, сюди, мішок. Ось є мій мішечок. Мішки продаються всюди майже такі. Набрала вже зефір і зараз я його буду відсаджувати. Зефірки просто неймовірні. Ви якого хочете розміру його робите. Лише запам'ятайте, що чим більший зефір, тим він буде смачнішим, тим він буде якимось нереальним, пухким і з насиченим смаком, і насиченими емоціями, навіть так. Можете зараз посипати цукровою пудрою, а можете дещо пізніше. Ну і через три-чотири години ваш зефірчик буде готовий, ви можете його склеїти і смакувати до кави, чаю. Це неймовірно смачно, це правда, друзі. Я дуже рада, що настав цей день, настала та хвилина, коли я з вами поділилася рецептом зефіру. І я надзвичайно щаслива, що передача «Зефір» в ефірі дев'яносто один і вісім еф ем виходить щотижня о восьмій годині сорок п'ять хвилин вже рік. Дуже дякую кожному слухачеві, кожній господинці та й кожному господарю, які нас слухають, бо знаю, що нас чують і чоловіки. Я вам дякую за те, що ви з найсмачнішою передачею у Буковинському радіопросторі. Дай Боже вам щастя, здоров'я і смачних наїдків. Почуємося за тиждень. Ваша Наталка Пазюк.
Смачненьким треба ділитися.